Всім привіт! Як ви можете побачити, цей дрон ми замотали в фольгу. А чому ми так зробили? Відповідь на це запитання ми дамо трішки пізніше, тому залишайтесь з нами. А сьогодні ми будемо говорити про новий дрон від компанії DJI, а саме Matrice 4T. Поговоримо, що нового, які цікаві функції додали, і дамо відповідь на запитання, для кого цей дрон. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Декілька років назад ми робили детальний огляд на Mavic 3T, і власне Matrice 4T – це його продовження, я би сказав, дрон на стероїдах. На мою думку, компанія правильно зробила те, що перенесла цей дрон в іншу лінійку, і тепер він називається власне Matrice, оскільки раніше в ком'юніті досить часто путали 3T з звичайним дроном. Хоча ця лінійка дронів позиціонується компанією саме як комерційною під конкретні завдання, а не для зйомки відео. Знявши фольгу, ви можете відразу побачити те, що корпус у нас суттєво відрізняється від попереднього дрону. Почнемо з самого головного, це модуль камери. На підвісі в нас встановлено три камери. Перша – це телекамера, друга – це середня телекамера і ширококутна. Також встановлений тепловізор, далекомір і допоможне світло НІР. За допомогою цих камер ми отримуємо чудове зображення. Картинка чітка і деталізована. За допомогою телекамери ми можемо приближувати зображення в 112 разів. Як ви бачите з прикладів відео, навіть на такому зумуванні картинка досить якісна. Я думаю, не потрібно пояснювати, в яких сценаріях ви це можете використовувати. Для військових задач це просто must have. Також камери суттєво прокачали і в умовах недостатньої освітленості. Повнокольорове нічне бачення тепер підтримує три режими і включає два рівні покращеного шумозаглушення. За допомогою інфрачервоного фільтра і допоможним світлом НІР він легко долає проблеми темряви, забезпечуючи чітку видимість. Також ви можете робити і чіткі фотографії в повній темряві, і тим самим отримувати багато інформації з зображення. Якщо ж ви літаєте в повній темряві або зовнішнього освітлення недостатньо, то за допомогою допоміжного світла НІР, про яке я казав раніше, ви можете підсвічувати певну зону на відстані до 100 метрів. Фактично це як інфрачервоний ліхтарик, який працює в певному спектрі. Тобто за допомогою нього ви можете класно виконувати пошукові роботи будь-яких об'єктів або іншої нечисті на нашій Україні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тепер поговоримо про тепловізор.
Matrice 4T підтримує режим високої роздільної здатності до 1280 на 1024, що дозволяє відображати навіть невеличкі деталі. Дрон використовує вбудований температурний датчик для вимірювання температури в реальному часі. Ви, як і раніше, можете змінити фільтр відображення тепловізора в залежності від того, в яких умовах ви використовуєте або який спектр вам більше подобається. І так само розділити зображення на екрані вашого пульта, щоб одночасно бачити картинку як з тепловізора, так і з звичайної камери для кращого орієнтування. Ну і наостанок це далекомір, який працює на відстані до 1 кілометра. Цей далекомір такий же самий, як і в Matrice 30 серії, тобто більш дорослішого дрону, але за рахунок штучного інтелекту його суттєво прокачали. Крім звичайного функціоналу вимірювання відстані, ви можете ділитись координатами, тобто ви тапаєте просто на ваш екран, і ця точка відразу відображається у вас на мапі. І так само цими координатами ви можете ділитися з іншими людьми за допомогою QR-коду або фірменного застосунку. Також ви можете вимірювати площі різних об'єктів, будь то землі або, наприклад, покрівлі якоїсь на будівлі тощо. Оскільки затронули тему штучного інтелекту, тут з цим також все чудово. Дрон може аналізувати зображення і автоматично виявляти різні об'єкти, будь-які, будь то машини, люди, звірі. Як ви бачите на картинці, ці об'єкти чітко вимірюються, навіть якщо вони в динаміці. За допомогою цього ви можете рахувати кількість, можете тримати в фокусі вибраний об'єкт, навіть з невеликим перекриттям. Є різні режими інтелектуального польоту. Всі зараз їх ми перечислювати не будемо, але такі базові, як інтелектуальне повернення додому, оминаючи всі перешкоди. Дрон класно себе позиціонує в просторі, особливо в умовах недостатньої освітленості, бо раніше з цим були проблеми, а зараз цей аспект суттєво прокачали. Чому ж в нас була встановлена фольга на дроні з самого початку відео? Насправді все досить просто. З початку повномасштабного вторгнення DJI припинила підтримку своїх продуктів у нас на території України. А нещодавно серію Enterprise взагалі почала блокувати, тому ніколи не оновлюйтеся до останньої версії програмного забезпечення. А оскільки цей дрон новий, то вже по замовчуванню в заводу він заблокований на території України. І як тільки дрон ловить супутники, він себе позиціонує і відповідно відразу блокується. Тому якщо ви військовий і у вас є в руках Mavic 4T і вам потрібно взлетіти, щоб виконати певні завдання, то на сьогоднішній день єдиний варіант – це заблокувати йому GPS. Фактично, ви можете намотати на нього зверху фольгу, І тим самим ви будете блокувати ці сигнали, і дрон не буде розуміти до моменту включення, де він знаходиться. І тим самим ви можете його підняти. Важливо, що потрібно намотати товстий шар фольги, оскільки якщо сигнал буде пробиватися в польоті, то фактично ви втратите керування і втратите самий дрон. Тому на сьогоднішній день в цивільному житті цей дрон використовувати небезпечно. Із змін це добавлений RTK-модуль вже в конструкцію дрона, що дозволяє краще позиціонувати його в просторі і точніше робити різні картографічні завдання. Оскільки модуль вже вбудований, то він не займає слот для інших аксесуарів, як це було раніше, таких як ліхтарик і гучномовець. І тут DJI зробили геніально, на мою думку. Ці аксесуари можна використовувати як окремо, так і разом. Маю надію, що скоро ці аксесуари до нас приїдуть, ми зможемо розблокувати дрон і повноцінно все це протестувати і відзняти для вас. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні публікації. Оскільки всі ці аксесуари дрон може одночасно підіймати, то і, скоріш за все, вантажопідємність його також виросла. Зараз ми це точно перевірити не можемо через ті причини, які я пояснив, але пізніше ми дамо відповідь на запитання, яку максимальну вагу дрон може піднімати, щоб ті військові, які використовують такі дрони зі скидами і використовують їх з ретрансляторами, могли чітко розуміти, на що вони можуть розраховувати. Також декілька слів про новий пульт. Це DJI Plus другої модифікації. Він досить схожий до попередника, але все ж таки відрізняється в кращу сторону. В першу чергу це нові покращені антени, які дають кращий сигнал, вони більш потужніші і з кращим покриттям. DJI завіряє, що в умовах ідеального сигналу дрон може літати на відстань до 25 км. І тести показують, що знову ж таки так. Але ми знову пізніше перевіримо, які ж реальні виходять в нас результати в умовах міста або в умовах поля. Також у нас став трішки яскравіший дисплей. Як ви бачите, навіть в сонячну погоду на ньому все видно, враховуючи те, що ми ведемо зйомку з камери. Тобто не потрібно тепер використовувати ніяких додаткових шторок від сонця. Тепер дрон і пульт підтримують 4G приймачі. Ви вставляєте відповідний аксесуар в дрон і в пульт, і тим самим збільшуєте дальність польоту вашого дрону в умовах поганого радіосигналу. Також в нас використовуються вже нові акумулятори, тому, на жаль, акуми від Mavic 3 серії сюди не підходять. Тепер максимальний час польоту дрону без навантаження 49 хвилин. Це ідеальні умови, в реальності цей параметр буде трішки менший, складає там близько 45, але тим не менше, це досить класний результат. Якщо цього часу для вас недостатньо, я думаю, що, як завжди, наші спеціалісти будуть доопрацьовувати цей параметр, будуть встановлювати додаткові подвійні акумулятори і тим самим збільшувати час роботи самого дрону. Декілька особистих зауважень, те, що за рахунок нових камер, за рахунок далекоміру дрон класно позиціонує фіксований об'єкт, який знаходиться в нас на передньому плані. Тобто, коли ви на максимальному зумі спостерігаєте за якимось об'єктом, фон у нас може трішки рухатися, але сам об'єкт в зумі знаходиться в чіткому фокусі. Тобто це класно дає можливість не втрачати об'єкт, на якому ви фокусуєтеся. Я в цьому відео не говорив про можливості його 3D-сканування, про картографічні можливості, про програмне забезпечення, оскільки це просто тема для окремого відео. Якщо вам це буде цікаво, то пишіть в коментарях, як тільки буде можливість, ми обов'язково про це детально підзнімемо, розпишемо і розкажемо для вас. В нас стандартна комплектація, вона включає в себе захисний кейс. Він досить якісний, по суті, як і було раніше, він вологозахисний, ударостійкий, дрон, захист підвісу, пульт, зарядний хаб для акумуляторів, до речі, який підтримує зарядку одночасно 4 акумуляторів, а не 3, як це було раніше, гвинти для самого дрону, і з приємного це лямка, яка дає можливість цей кейс переносити на плечах, а не в руках. Якщо це відео було для вас цікавим, або якщо у вас виникли додаткові питання стосовно цього дрону, звісно, що чекаємо вас в коментарях. Знову ж таки, прожимайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, далі ще буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!